Устілки ортопедичні каркасні з п'ятковим амортизатором від Orto Med модель 103. Лінійка стандарт. Профілактичні для щоденного використання. Особливості. Тонкий анатомічний каркас призначений для оптимальної підтримки повздовжніх склепінь стопи при щоденних навантаженнях. П'ятковий амортизатор каплевидної форми зі збільшеною площею контакту ефективно знижує ударне навантаження на п'яти, суглоби нижніх кінцівок і хребет. Метатарзальний пелот знімає навантаження з переднього відділу стопи. Межстелечний шар – пінений матеріал з додаванням вугілля, що нейтралізує запах і зменшує вологість у взутті, має антибактеріальну та протигрибкову дію. Пружно амортизуючий каркас для людей вагою до 85 кг. Покриття OnSteam – дихаючий матеріал, який володіє якостями натуральної шкіри і мікрофібри. Його теплорегулюючі характеристики забезпечують максимальний комфорт і абсолютну сухість всередині взуття, а також допомагають уникнути неприємного запаху. Функції: ефективна підтримка склепінь стопи, розвантаження м'язів, зв'язок і сухожиль стопи, зменшення ударного навантаження на п'яти, суглоби нижніх кінцівок і хребет, зменшення втоми стопи і створення комфортних умов при ходьбі. Показання до застосування. Статичні нефіксовані деформації стопи, повздовжня, поперечна і комбінована плоскостопість першої-третьої ступені, плантарний фасцит, метатарзалгія різної етіології, п'яткова шпора, артрозо-артрити суглобів стоп, надмірна вага, вагітність, варикозна хвороба і тривале перебування на ногах, почуття втоми в ногах при ходьбі. Виробник Хема, Німеччина, розмірна сітка від 36 до 46 розміру.